Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні в F C двадцять чотири mobile гра проти брата, четверта серія.
Всім привіт.
Ти кидаєш в лігу?
Та, я вже кидаю.
Так, все, прийняв. В тебе сто четвертий склад.
Та, ми сто четвертий.
У мене захист трош, трохи, але в мене по одному тільки трохи гірше. У мене захист на один гірший, півзахист на один і атака на один. Ну там трошки я тобі програю.
Але по всіх флангах.
Ну там. Так, в тебе сто другий, а в тебе правий захисник поганий.
Так. Я думаю, о, в тебе цей нап новий.
Ну там.
Все, погнали.
Зразу включаю стрілки на атаку, і тут мене сто шостий відбирає. Ой-ой-ой. Ай. Альмірон, пас на Барбіджикану. Як, до речі, його правильно звати?
Я не знаю.
Данте. Відібрав я пас. Льоріс. Ай, програ... Відібрав мене м'яч Барбіджикану і Данте Вальмірона. Все.
Ні, якщо я помиляюся, звати Бо- Бондерштега.
А, ясно. Альмірон, о, прийшов. Пас на Залдеса. Залдес, пас на Беркама, але Беркам, ну це не пас на Беркама. Ти. П. Альмірон веселочку робить, там?
Ну, веселочко, весело. Та блін, чого я як він не прийняв?
Мене відберіть, давайте, треба першим забити. Тому що потім ви не заб'єте, якщо пропустите. сто відсотків.
Та, вже дух падає.
Та, в них точно дух, в них завжди дух падає, якщо пропускають.
Все, все, все. Кудовий, спокійно.
Від воріт!
А як він воріт, якщо я в тебе вдарив?
Ну і потім від, в тебе відлетіло.
Суддя приколіст.
Ти? <laughs> Ти приколіст.
Ой-ой-ой, оце підкат.
То там чисто, чисто.
Ну та, але все одно підкат, якби в ногу попав, то би як мінімум червона.
То то тато червона. Ну це ж пряма би була. Мене, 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 пас на Зелдеса, Зелдес, пас на мене, але мене програє боротьбу. В тебе якісь захисники дуже вони мають велику фізику, так?
Ні, там є один захисник, низька фізика, ну але він довго. Там вісімдесят.
А в мене.
М-
Гаві, Кін. А чо Кін? Чо, якщо Кейн пишеться так само, як Кін, але читається по-різному.
Та то Кейн по-іншому пишеться.
А, К, А, точно.
К А Ін. І вже перший тайм, скажи, дуже швидко. Але там не Бекхем, а Беркем. Напишіть в коментарях, як правильно, Беркем чи Бекхем. Він каже, що Бекхем, але насправді там Беркем.
Оп.
Підписуйтеся, підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаве відео. А ти вже поки атакуєш, поки говорю. Хюмельс. Зелдес. Зелдес. Давай пас на. Пас. І давай Беркем. Ай, не дістав. Оп, помилочка. І удар, гол! Все, твої зараз духом падуть. Падають твої духом чи ні?
Ну, трохи.
Ти вже заміну зробив?
Ні.
А хто? А хто?
А то воно, напевно, само зробило. Я не бачу.
Доджі Луїс на Барчикагану. Зелдес, давай від, від, відбери. Добре. Альмірон, пас на Мане, але Мане програв боротьбу. Так, Альмірон молодець. Так, заміни мені не потрібні. О. Я виключив заміну, але зато втратив м'яч. У мене вже Ромео на червоному, у нього фізика погана.
Хто?
Ромео. Ну, Данте і Хюмельс, е, мої центральні захисники, вони, в них ще нормально.
Оп. І давай, що суддя скаже, що зараз від воріт.
<laughs> Та ні, ну там було.
А ні.
Ой, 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 добре. Ой-ой-ой.
Ой-ой!
Ай-яй-яй-яй-яй.
І він я дуже гарно грав головою.
Зараз. Ну так, він, ну він високий є.
Ні, він не є досить високий. А хто, пр... хто пропустив? Я не пропускав.
Хто як не пропускав?
Ну так, я не натискав, щоб типу пропустити.
А.
А, до речі, хто мене? А, у мене е, ЦАП помінявся е, цей.
Ай. В тебе дев'яносто восьмий, у мене сто шостий, але твій дев'яносто восьмий від, е, забирає м'ячі від мого сто шостого.
А, а хто там мене шостий?
Та, в мене мене. І ще й на тренуванні двадцять третьому.
Що весь, весь свій резерв туди, щоб двадцять третій? Я прокачав свого там на двадцять п'ятий, я не пам'ятаю кого.
Так.
Типу то...
Блін! Ой-ой-ой, фух.
Що це за Ніколас Джексон?
Ніколас Джексон.
Або Михайло Мудрик Прайм.
Ага. Зелдес. Вже зараз буде перший матч, кінець. Ой, тут Шурік! Ой, тут... А ну як? Реф!
Та я теж не люблю цього рефа.
Та вони тут, та тут ті рефи. Я раз виходжу один на один, е, граю в нічию один один. Е, виходжу один на один, і він свистить, що е, все, кінець матчу. Ну він такий, ті рефи ті, такі.
Ну давай, тепер ти мені кидай.
Добре. Давай. Кину, давай, приймай. Приймай.
Мені здається, зараз десь в мене шансів десь сім- шістдесят сім, в тебе тридцять, в тебе тридцять три. Ні, в тебе, ні, в мене десь п'ятдесят один, в тебе десь шансів тридцять, а дев'ятнадцять е, нічиї.
Ні, ну я. Ну, але у нас в минулому матчі була нічия.
Йома, в тебе це за сто чотири?
Та, в мене. Це, ну, це. Кам. Так, в тебе е, Бра, е, Бранд. сто третій, в мене сто четвертий. Та він в мене вже давно. То той Беркам. Лоріс, пас на Ромео. Ромео відновився вже добре.
А де, а де Джульєта?
Ну, Джулієти нема.
Ні.
Де? Ну, купи мені, продай мені.
Та, а як я так неможливо?
Так. А, ну то якщо би було можливо, я би купив Джулієту, це би було. Ой.
Ой, це пас, оце пас від Альмірона. Він точно отримає золотий м'яч цього року.
Ні, ну це пас ідеальний. На сто від... на сто відсотків. Лукас Васкес, забери, забери. Данте, Данте, добре. Ну як?
А, на.
Не було. Бачиш, а, так, було, було. Твій борщ Бегану той малий, а в мене Данте великий. Ой, як точно. Ой, як точно. Ось сюди пас і Альмірон! Альмірон гол!
Диви, Альмірона.
Стрілки на атаку.
А, а, кач...
Що Альмірон?
У нього дев'ятнадцятий ро- номер, і він забив на дев'ятнадцятій хвилині.
Реально на дев'ятнадцять?
Та переключай. Та, він забив на дев'ятнадцятій хвилині, можна подивитися.
А реально там рівно дев'ятнадцять. Ого, це везіння. Давай, Гаві. То що ти всіх проходиш? Ромео хорош.
Ромео зробив Тома Тома.
Томо. Так, Гаві, Гаві.
Тома дома.
Ой, Данте, Беркам, давайте всі відбирайте, бо я не хочу пропустити, щоб було знов нічия. Давай, до. Ай! Ай! Сюди!
Е, пенальті, ну пенальті.
Ні! Червона! За що?
Червоно!
А за що?
Є.
Блін. А я по центру стр... е, я по центру е, знав, що ти вдариш, і я хотів по центру, але вона мене щось кинула. І навіть натиснув по центру.
Не знаю чого, деколи ти забиваєш якийсь такий поганий гол, аж стидно за нього, але ти все одно маєш його подивитися, просто щоб цей, е, піздіватися над суперником.
Ух, хорош. Ні. Опа, ай! Гол, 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 гол! Гол!
Як?
Я не знаю, та...
Тільки що був.
Оце твій сто шостий воротар зіграв найкращу роль. Ні, ну давай подивимось.
А ні, реально, там щось непонятне творилось.
Тут, коротше, ще якісь щось було, і тут весь він, коротше, падає, я в той час б'ю і все, його.
Там від нього це від воротаря відлетіло.
Та ні, то там від мене, ну, від мого гравця. Мене.
Від того
Мене давай! Мене!
О, мене Тома Тома.
Аплодисменти.
А в кого? Тобі Х'юменса дали червону?
Та, в мене вже центрального захисника нема. О, ти туди завантажуєш, в мене центрального захисника нема.
Ні, я просто дам на рандом.
То там Гаві тепер буде сідати нижче. Або Кін. Вони два й будуть помагати.
Кім Чен
Данте, Гаві хорош.
Дантес.
Тш, тш. Аж зараз до твого воротаря долетить. Ні, не долетіло. Але я не зі всієї сили вдарив. Ні-ні-ні, тільки не гол. Ні, спокійно.
Ой-ой-ой.
Ні, то там не був гарний удар. Два один. Вже?
Якби тут був е, Бундерштего, він би, думаю, залетіло. Він, він...
Ну так, вона би залетіла, він деколи з центра поля забиває. Ні, ну мені ще ні разу з центра поля не забивали, ти кажеш.
Ну, майже там, там раз було майже з центра поля.
Ну та, там було здалека. То коли мій воротар вийшов?
Ні.
Та.
Та воротар стояв на воротах, то з кутового.
А, ну та, було один раз, пам'ятаю.
Йома, куди він пас? А, ні, нормально.
Ромео! А ні, поганий, поганий. Ромео!
Реф.
Тш, ай, там що, дві, дві томи? Все, сюди.
Блін, а, я, я думаю, я хотів підкат падати, а воно вдарило.
<laughs> Блін, а куди він вибив? Тихо, тихо, добре, Данте. Кін. Та Кін! Кін, добре. Альмірон. Альмірон на... Не знаю кого. А, там на Зардиса. Зардиса. Данте, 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 давай, давай.
Офсайд, офсайд.
Є! Але е, віді, е, відібрав, молодець.
Переключайте.
Та ти можеш переключити, що я. А давай сюди. Давай. Альмірошка, Альмірошка, давай, Альмірон. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Сюди пас на Беркама, Беркам. Ай, не хотів я, щоб він вернув, але не вернув. Ти заблокував Гаві. Давай, Данте. Ай, Бурджибегану. Бурбештеку чи як, так?
Так.
Ой, блін. Ой, тільки не забий. Блін.
Ой-ой-ой! Гарний гол.
Ну, твій Альмірон забив і мій Альмірон забив.
Не гарний такий веселочний.
А твій Альмірон теж е, також е, дев'ятнадцятий.
Ну та, он, це типа його. Ну гарний такий гол, типа вперше.
Ну, не ду...
Па...
Ну, не дуже. Перемотуй.
Та я він зробив веселку і потім перекинув воротаря.
То він не перекинув, він просто в дальній кут вдарив.
Ні, він перекинув. Якби він бив, то він би бив, ну, типа, стопою, ну як стопою, частиною е, внутрішньою, а він бив зовнішньою і просто перекинув його. Там не було стільки якісь.
Ну, то зовнішнє це не перекидування.
Зовнішньо це не перек. Ой, молодець! Ой, молодець!
Та що, я спеціально дав йому на закид. А в мене Брендіт вже здох.
Е, там. Спокійно. Та в мене теж вже багато здохло, в мене майже вже вся команда здохла.
Ні, в мене тільки Брендіт.
У мене вже майже всі. Ой, добре. Альмірошка. Ой, добре. Давай мене! Анкара Месі мене! Анкара Месі! Анкара Месі!
А, як на дев'яностій хвилині.
Сюда! О, зараз буде ще один виграш.
І я зараз ще один заб'ю.
Та ти не заб'єш же!
Та перечекай.
То вже остання хвилина. Та все, він зараз свисток дай зараз.
Давай одну хвилину хоча б.
Є! На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Roblox. Якщо набереться десять лайків, буде п'ята серія. А на сьогодні всім па-па-па-па!